Пане Іване, колишній радник Дональда Трампа Джон Болтон у матеріалі для The Wall Street Journal пише, що американський президент більше зацікавлений не в підтримці України, а у тому, щоб дистанціюватися від нашої держави дипломатично і військово. Буцімто, коли настане п'ятдесятий день, Трамп може знайти причини нічого не робити проти Росії, знявши із себе будь-яку відповідальність, наголосив Джон Болтон. Чи згідні ви з такою тезою і чи справді США будуть дотримуватися такої ізоляційної політики, на вашу думку?
Ну, я розумію, що пан Болтон, як людина з колишньої команди, у якої після відходу від команди Трампа ще за першої каденції були, скажімо так, складні стосунки з Дональдом Трампом, він традиційно його критикує, так що в цьому немає нічого нового. Інше питання, це дійсно багато хто зараз пробує зрозуміти, чи дійсно Трамп готовий робити щось по завершенню того терміну, що він відвів власне Росії, чи все ж таки на цьому він відійде від, від гри. Але відійде від гри тут також можуть бути різні сценарії. Тобто він може зіграти, скажімо так, що він поверне, знову ж таки, головну роль Сенату, а саме Сенат в, в обличчі Ліндсі Грема, сенатора від республіканської партії, вони, власне, почали розробку цих санкційних пакетів, і здавалося, що саме лідерство за Сенатом, а потім Дональд Трамп вирішив на себе взяти це лідерство. Ми бачимо, що все відбувається від його імені.
This is really a celebration because we hit a lot of
І ось по завершенню цього періоду, якщо я не помиляюся, це буде друге вересня, подивимось, чи Дональд Трамп буде щось робити, чи все ж таки він нічого не зробить, і тут Ліндсі Грем може повернути, скажімо так, активну роль собі, і не виключаю, що це також може бути узгоджено з Трампом.
and we're gonna keep hitting them. And I just want to thank you. That's what it is. I say to John, John Thune has done a fantastic job, we have to say. Say that, I know you go to presidency, you don't lose, almost automatically lose midterms, because nobody's had a more successful period of time than we have.
Чому? Тому що Трамп хоче зрозуміти, чи дійсно ефект буде від цих дій, тому що це більше, як на мене, вимальовується картина того, що зараз затіяв Трамп і його адміністрація, а також оточення.
So based on that, we should do great. And we'll see, but nobody's done more than we have as a group. It's not me, it's all of us together.
Власне, оці п'ятдесят днів, які в Україні вважали ультиматумом Путіну, насправді це не був ультиматум Путіну.
Almost, almost automatically lose uh, election we have to start a hundred twenty-nine states, but one thing uh, that I just want to thank you because achieved more in six months than almost any administration could accomplish in eight remarkable.
Це був, якщо хочете, ультиматум Китаю, Індії, іншим країнам, які купують у Росії енергоресурси. А ще це був, хай не публічно озвучений, але ультиматум Європейському Союзу.
This man has traveled all over the place. He's always traveled, knows.
Тому що зараз та модель, яку я все більше бачу, що вона вибудовується, і сьогоднішня, за нашим часом, ранкова заява Скотта Бессента, міністра фінансів США, це підтверджує, що зараз Сполучені Штати Америки починають говорити Китаю, Індії, іншим, що давайте не купуйте у Росії газ, нафту, інші ресурси, ми вам даємо п'ятдесят днів, щоб ви знайшли альтернативу.
I said, it's too early in the morning. It's okay.
А Європейському Союзу, ось, власне, що підтвердив Скотт Бессент, говорять, що У разі запровадження підвищених мит на продукцію тих держав, які купують у Росії ресурси, а ви, до речі, також купуєте ресурси у Росії, то в обмін на те, щоб ми не запроваджували ці мита щодо вас, ви повинні також встановити підвищені мита щодо тих держав, які це роблять. Тобто це, по великому рахунку, вибудова так званого позасотівського світоустрою, коли Світова організація торгівлі, її правила вже не працюють так, як раніше, бо, звісно, Європа завжди каже, що ми, Євро, світ повинен зберігати домінуючу роль Світової організації торгівлі в торгівельних процесах, але я думаю, що в Брюсселі дуже добре розуміють, що, як показала, показало дослідження аудиторської компанії PricewaterhouseCoopers, якщо зберігати те, як все є станом на зараз, не змінювати правила, не порушувати таємний хід карт, то к п'ятдесятому року Китай економіка номер один в світі, з великим відставанням від неї Індія номер два, лише номер три Сполучені Штати Америки. А щодо Європи, то Велика Британія десята, Німеччина дев'ята. Все, більше європейських країн десятці не буде. Тобто, якщо Європа погоджується на те, що вона в п'ятдесятому року, а там всього-навсього двадцять п'ять років лишилось, випадає з провідних ролей в економічному світі, то тоді змінювати нічого не треба. Якщо це Європа не влаштовує, треба щось змінювати. І ось, власне, США, як на мене, підштовхують зараз Європу, щоб піти на це підвищення мит і тим самим змінити е, правила світової торгівлі. По великому рахунку, е, якщо не ліквідувати СОТ, то суттєво модернізувати те, що в ній знаходиться, переписати її правила, перезавантажити і далі подивимося, що будемо. Але, знову ж таки, повертаючись до Болтона і Трампа, як на мене, Трамп, можливо, ще повністю не вирішив щодо подальших кроків, але для цього є оточення, для цього є той же Ліндсі Грем, який буде підштовхувати його в тому векторі, який потрібен, власне, Україні.
Колишня державна секретарка Кондоліза Райс коментувала ультиматум президента Трампа Росії, називаючи його поворотним моментом у мирних зусиллях у війні в Україні, що триває вже понад три роки. Чи погоджуєтеся ви з тим, що насправді ось ці рішення Трампа можуть змінити хід війни? Я поясню, чому говоримо про цей аспект, бо ж на початку своєї каденції Трамп намагався там погрожувати Україні, розповідати, що Україна має піти на поступки, певним чином лестити Російській Федерації. І все ж таки війна продовжилася, незважаючи на згодом уже і тиск Трампа на Російську Федерацію. От наскільки ситуація зараз, на вашу думку, залежить від очільника Білого дому, скажімо так?
Ну, з приводу Трампа давайте так. У Трампа була Зупиняла війну, тому що треба було США домовляти з Росією. Але потім е, зрозуміли в адміністрації Трампа, що Росія не буде антикитаєм, занадто велика залежність від Китаю, і Росія не допоможе з Іраном, тому що е, Іран заявив, що він не буде нічого передавати е, Росії, тобто всі ці сподівання США на те, що Іран віддасть Росії свої, свої те, якщо в нього щось напрацьовано по ядерному озброєнню, це не справдилось. До речі, це відбулось паралельно з а, відомою зустріччю президента Зеленського і віце-президента Джей Ді Венса а, в, в Італії, коли на похованні Папи Римського була, була зустріч, і факти, і потім була зустріч Дональда Трампа вже з президентом Зеленським там в Римі. Тобто оце період, коли США зрозуміли, що не буде Росія тим, ким вони вважали, що вона може бути. Плюс, звісно, початок липня цього року США через рішення заступника голови Пентагону пана Колбі, Уільяма Колбі, зупиняють військову допомогу Україні. Трамп, наскільки відомо, про це не знав, але, як мені здається, він вирішив використати цю ситуацію для того, щоб, говорячи з Путіним, сказати, що дивись, ось ти що просив, щоб ми не допомагали військово Україні. Ми зупинили цю допомогу. Крок за тобою, зупиняй війну. І Путін каже, ні, я не хочу зупиняти війну, я за шістдесят днів захоплю ще багато територій. Це, звісно, абсолютно не сподобалось Трампу, це не сподобалось тим стратегам, які є в його оточенні, які сказали, ну це по великому рахунку мало того, що ми зробили те, що він просив, а він не йде на те, що обіцяв. Так він ще після розмови з Трампом за дві години наносить найбільш масований з початку повномасштабної війни удар по Україні, тим самим підставляючи Трампа. І після цього відбувається ця стрімка зміна риторики Сполучених Штатів Америки. Що стосується Кондолізи Райс. А, дивіться, якщо проаналізувати економіку Росії за от період повномасштабної війни, а, і оці багато заяв, що санкції не працюють, санкції не спрацювали, то треба зрозуміти, чому. А вони не спрацювали, як пояснюють багато економістів в світі, що якщо, наприклад, в двохтисячному році країни Великої Сімки, а це шістдесят п'ять відсотків світового В В П, тобто дві третини, грубо кажучи, то станом на зараз це лише сорок відсотків. Тобто від двох третей до менш, менш ніж половини. А чому? Тому що зросла роль глобального півдня. І саме через те, що санкції проти Росії були від умовного Заходу, а не від глобального півдня, глобальний південь до них не доєднався, то Росія більш-менш пройшла цей період, не ідеально, але пройшла його.
Це розуміють в оточенні Трампа, і вони говорять: добре, якщо те, що допомогло Росії, це контакти з глобальним півднем, то давайте тиснути на глобальний південь. А як тиснути? Тією пропозицією, яку розробляв спочатку Ліндсі Грем, а зараз озвучує Дональд Трамп, що у вас там до другого вересня час, якщо ви не відмовляєтесь від російської нафти, то відповідно ви отримуєте високі мита від нас, і плюс, я думаю, повторю, що на Є С також тисне. І ось тут виникає ситуація, коли те, що рятувало російську економіку, те, що їй допомагало, а цей фактор може перестати працювати, тому що країни почнуть відмовлятися від російської нафти. А вже ми маємо заяву міністра нафтової та газової промисловості Індії, який сказав, що у нас там сорок постачальників нафти, не питання, від Росії ми відмовимося. Тобто, в принципі, бажання є. Там Китай може, звісно, не відмовлятись, і Китай навіть заявив, що не буде це робити. Але Китай не може не розуміти просту річ, що зараз складається ситуація, якщо Трамп дійсно буде робити ці кроки, що е, будь-яка продукція, яка виробляється, наприклад, в Індії, вона не буде мати підвищених мит в порівнянні з продукцією, яка виробляється в Китаї. А отже, слід направляти так а, всі свої а, інвестиції не до Китаю, а до Індії. А в світі лише дві країни з населенням півтора мільярда. Це Китай і Індія. І, звісно, Китай тоді може отримати, скажімо так, певну поразку у цій дуелі з Індією за залучення інвестицій, адже людей багато в Індії також. Не скажу, що це люди, які не зможуть замістити те, що виробляють китайці. Тобто так, я розумію, що там більше треба контролювати порядок, на відміну від Китаю, але тим не менше не скажу, що так вже драматично все. І тоді Китай опиняється перед ситуацією, якщо він знову ж таки продовжує купувати в Росії нафту і не йде на відповідні, скажімо так, поступки для щодо санкцій і погоджується на підвищення мит, то тоді конкуренція програється Індії, і для нього це буде мати дуже значні стратегічні наслідки. Китай про це не може надумати, і тому, знову ж таки, подивимося, що буде, але все ж таки дочекаємось другого вересня, і наскільки Трамп дійсно буде робити те, про що він казав, бо тут же є інший, скажімо так, приклад. Це Іран. шістдесят днів давалося Ірану, і на шістдесят перший розпочалась війна, атака Ізраїля проти Ірану, до якої доєднались Сполучені Штати Америки і нанесли удари по об'єкту Фордо і іншим об'єктам. Тобто, в принципі, прецедент вже створено. Інше питання, чи е, розуміють Росії, що після того, як Трамп вже раз, як то кажуть, використав ці бомби проти іранських об'єктів, гарантії того, що такі самі бомби не полетять по Росії, враховуючи, що з протиповітряної оборони в Росії також не все ідеально, Це ми, як то кажуть, зараз можемо гадати, бо повернення цієї стратегічної невизначення щонайменше вже відбулося.
І хочу поговорити також і про Російську Федерацію. От видання The Washington Post пише про те, що відмова Путіна піти на компроміс щодо України – це колосальна помилка, яка коштує Росії регіонального впливу, енергетичних ринків та її місця у світі. Продовження війни в Україні. На вашу думку, що російський диктатор втрачає найбільше і найперше?
Ну, по-перше, давайте так, є такий гарний жарт, що якщо в дві тисячі двадцять першому році в світі всі казали, що російська армія – це друга армія в світі, в дві тисячі двадцять другому році почали казати, що щонайменше в Україні вона друга армія, тому що Україна все ж таки не програла цю війну. В дві тисячі двадцять третьому році почали жартувати, що російська армія, вона взагалі-то друга в Росії, тому що Пригожин дуже легко, скажімо так, здійснив свій марш-бросок від Ростова до перед, не те, що передмість Москви, але там двісті кілометрів лишилось. Тобто всі це бачили, як швидко просувалися люди Пригожина і що не могли зупинити їх російські військові. Там була спроба, але яка завершилась збиттям російського військового літака та, якщо я не помиляюсь, п'яти гелікоптерів. На що жартували в Україні, що ми за один день не можемо стільки збити, скільки це зробив Вагнер в російської військової техніки. Але тим не менш, це все демонструє, що Росія вже не той монстр, яким вона була до війни. Бо, знаєте, військові е, мають такий жарт, що найбільш за все війну не люблять військові. Чому? Тому що поки нема війни, можна казати, що ви найпотужніша країна, найпотужніша армія і таке інше. А як тільки починається війна, то на практиці всі починають розуміти, де у вас слабкі місця є, і, можливо, ці самі слабкі місця, які виявляються, будуть демонструвати, що не все так гарно у вас і, відповідно, не все так е, ідеально, як в ваших, скажімо так, розрахунках. Тому для Росії продовження війни, це дійсно, погоджуюсь, втрата глобального впливу, бо все більше ресурсів Росії забирає війна проти України. Зверніть увагу, що відбулося навіть останні роки. Сирія. Росія програла, як на мене, війну в Сирії, програла Туреччині, тому що раніше саме присутність російських військових в Сирії робила з Росії геополітичного гравця. Після заміни контрольованого Росією режиму Асада і Хафеза Асада, його батька, і, власне, Башара Асада, прийшли протурецькі сили, які вже демонструють Росії не найкращі відношення.
Потім ситуація на Південному Кавказі. Ще двадцятого року, знову ж таки, Туреччина виграє, як на мене, у Росії оцю боротьбу. А я розумію, що формально Азербайджан виграв цю війну, але ж всі розуміють, що там Туреччина була поруч. І зараз ми маємо цю риторику від Алієва, яка була нещодавно. Оця історія з підходом Олени Курбанової до Алієва. І якщо хтось дивився на їх діалог, то мені було цікаво дивитись на те, що поруч з Алієвом тоді був а, колишній радник Путіна Сергій Марков, який миттєво втік, тому що він зрозумів, що зараз буде, що Олена Курбанова дарує шеврони наших підрозділів, і Алієв каже фразу «так, продовжуйте і далі». Тобто, по великому рахунку він сказав «бувайте, росіяни, далі, підтримую». Тобто це все демонстрація того, а плюс от всі ці історії спочатку з збиттям азербайджанського літака і дуже жорсткою реакцією Алієва. Тобто я для себе аналізував, що він може якось пом'якше відреагувати, він не відреагував м'яко, він жорстко відреагував, а з інформація останніх днів, що буде ще й позов за цю історію. Тобто ми бачимо, що Азербайджан демонструє Росії, що ви втрачаєте, якщо не втратили вплив на Кавказі. І паралельно Вірменія, яка знаходилась в конфлікті з Азербайджаном, і завжди Росія виступала у якості гаранта, зараз Вірменія також почала демонстративно заявляти росіянам, що вони не будуть видавати біженців, які втікли в Вірменію і повинні бути залучені до російської армії. Вони кажуть, ні, ми це робити не будемо. Тобто оця втрата впливу – це все результати війни в Україні. У Росії нема ресурсів на те, щоб контролювати те, що, здавалось, раніше було повністю під її контролем. Так що будемо дивитися, що буде далі.
Точно будемо дивитися. Сподіваємося, насправді, на хороші рішення саме для нашої держави, на санкції щодо Російської Федерації. Але от, ну, направду, вже на початку вересня будемо дивитися, як за цей час зміниться або ж залишиться чинною стратегія американського президента Дональда Трампа. Вам, пане Іване, дякую за цю розмову. Дякую за те, що традиційно знаходите час для наших етерів.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.